У нас був лист, я займалася,
Нове старе амплуа Ігоря Єремеєва, нардеп від Волині, вчергове довів: він не лише успішний бізнесмен, політик та стратег, а ще й добрий аналітик.
і прикордонників довезли апаратуру. Якщо ми з вами прийняли рішення, що ми народні депутати,
Майже дві години тривала прес-конференція за його участю, в ході якої журналісти довідалися чимало цікавого.
ми, що вона повинна працювати в безперебійному режимі, ми тоді під нашим зверненням підписали двадцять народних депутатів.
Зокрема, стало відомо про створення у Верховній Раді депутатської фракції «Суверенна європейська Україна», у якій наш земляк є співголовою.
одинадцяте було звернення. І по великому рахунку ті народні депутати, які двадцятого числа прийшли в зал,
Незабаром відбудеться засідання, на якому й визначаться з одноосібним лідером. дев'яносто дев'ять відсотків інтригує Ігор Миронович, що ним стане Олесь Доній. Нова політформація вже встигла голосно заявити про себе, працюючи на випередження ще задовго до кримського референдуму, в час, коли на півдні країни ширилася лише однобока та неправдива інформація від російських ЗМІ, Єремеєв разом з однодумцями власним коштом видав газету «Наш Крим», її тираж – сто п'ятдесят тисяч екземплярів.
в багажниках, поїздами відправляємо в Крим, роздаємо людям, де описується ситуація, що буде з Кримом, як вони стануть, ну це було до моменту, частиною Російської Федерації, де діти будуть служити. Зробили цю газету, до ній сам підпільно, машиною возив, хлопці возили, роздавали, трьох заарештували, ми їх назад, назвіть як завгодно, викупали. Ну тобто, але ми її розвезли і роздали до референдуму.
Видання без перебільшення стало справжнім інформаційним проривом на півострові, який схилив кримчан до альтернативної думки щодо україно-російського конфлікту. Більше того, реагуючи на армійські проблеми, суверенна європейська Україна у рекордно короткий час спромоглася зібрати шістнадцять мільйонів гривень на потреби силовиків, три з яких уже перераховано Міністерству оборони.
Ми звернулися до депутатів нашої фракції, у нас сьогодні тридцять шість народних депутатів, і запитали, хто би міг е, підтримати фінансування української армії. Відповідно, е, головним чином, зрозуміло, це ті, хто мають підприємства. Ми зібрали шістнадцять мільйонів гривень е, і звернулись до інших народних депутатів. Знаю, що після цього фракція «Удар» запропонувала двадцять п'ять відсотків від заробітної плати. Но ми не виходили з позиції, скільки відсотків від заробітної плати. Ми звернулись до підприємців і сказали, от в кого є підприємство, хто скільки може. Відповідно, там Єремеєв, Івахів, Мартиняк, Фурсін, Москаленко, я всіх по прізвищах вже зараз не скажу, але там є, ви в інтернеті знайдете. Ми зібрали шістнадцять мільйонів, ми їх вже почали перераховувати, ці кошти.
Також нардеп піддав різкій критиці дії вже колишнього президента Януковича і його партійне оточення. А на майбутнє, зізнається, ініціюватиме з'їзд політичної, економічної, культурної еліти України, аби спільно окреслити ймовірні шляхи виходу з кризи, яка затяглася.
Завдяки тому, що були запропоновані кошти, по суті, хабар, Янукович здав інтереси України. Україна нам необхідна для того, щоб ми мали буферну територію. І тому ми вважаємо, що повинен пройти такий на рівні всеукраїн, всеукраїнський, не знаю, в Палаці Україна, Зібрання, де повинні бути професора, де повинна бути еліта, письменники, де повинні бути бізнесмени, які повинні відверто порозмовляти, якою вони бачать Україну. Особливо з тих регіонів, де є сепаратистські настрої. Для того, щоб відверто і чесно сказати, або відверто і чесно розповісти, зрозуміти для себе, ви, ви що хочете? Ви хочете розділити Україну? Стати обласними царьками? Чи ви виторговуєте собі владу? Для чого ви робите ці сепаратистські настрої? Навіщо ви їх підтримуєте? Або навіщо ви їх не зупиняєте?
Люстрація – ще один крок, який варто зробити українцям, щоби не стати на ті самі граблі, переконаний Єремеєв. Лише люди з незаплямованою репутацією, щирою любов'ю до своєї батьківщини зможуть претендувати на високі посади у виконавчій і законодавчій гілках влади.
Нам необхідно провести люстрацію. Це повинна бути люстрація чиновників, це повинна бути люстрація політиків, ті, хто себе дискредитували, ті, хто були ястребами, ті, хто були заміщені в корупційних скандалах, повинні відійти в сторону. Уявіть собі, якби двадцятого числа не відбулося того, що відбулося. Виходить, що можна застрелити сто чоловік, тобі прогарантують, і ти вискочиш з цієї історії. Тоді слідуючий президент може собі застрелити сто п'ятдесят чоловік. І скаже, ну почекайте, ну якщо за сто гарантували, то чому за сто п'ятдесят не можуть гарантувати? Це нескінченний процес. Його треба обрізати. Я називаю це обірвати пуповину.
Є своя думка у нардепа і стосовно економічної складової. За його прогнозами, найближчим часом на українців чекає затягування пасків. Одначе лише мужньо здолавши політ над прірвою, можна розраховувати на покращення ситуації, а допоможуть нам у тому кредити ем ве еф.
Сьогодні головне завдання уряду – це оживити економіку. Процес непростий. З однієї сторони, нам треба прийняти непопулярні міри для того, щоб отримати кошти. З іншої сторони, треба запустити процеси. Ну, наприклад, сьогодні точно є домовленість, і я говорив з головою Національного банку, Міжнародний валютний фонд готовий нам дати тридцять мільярдів. Це великі кошти. З іншої сторони, нам треба підняти тарифи. Через підняття тарифів пройшла Польща і кожна європейська країна. Я вважаю, що в цих умовах, коли сьогодні ми знаходимося в стані війни, в стані революції, звернення прем'єр-міністра чи виконуючого обов'язки президента до українського народу, що ми зобов'язані це зробити, що треба потерпіти, бо іншого варіанта немає, ми повинні це зробити і підняти тарифи.
Такі зустрічі з представниками преси Ігор Єремеєв планує проводити й надалі. Запевняє, волинська громада жодним чином не пошкодує за презентований кредит довіри і віддячити виборцям тим же обов'язок кожного з нардепів.